Доброго дня! Мене звуть Ірина Володимирівна Яблонська, я заступник начальника управління соціального захисту населення Ірпінської міської ради. Хочемо повідомити громадські організації, благодійні фонди, релігійні організації про обов'язкову реєстрацію в реєстрі надавачів соціальних послуг. Що таке реєстр надавачів соціальних послуг? Це загальний реєстр, який об'єднує всі організації, які здійснюють ту чи іншу діяльність в сфері соціального законодавства і надання соціальних послуг. Що таке соціальна послуга? Це соціальні, економічні, правові, психологічні, освітні, медичні заходи, спрямовані на окремі соціальні групи населення або сім'ї. Також можуть бути спрямовані на окремих осіб, які потрапили в складні життєві обставини і не можуть їх самостійно подолати. Відповідно до Закону України про соціальні послуги, а саме статті дванадцятої, до соціальних послуг відноситься інформування, консультування, медіація, представництво інтересів, а також надання натуральної допомоги. Тобто це та допомога, яку надають громадські організації, релігійні організації, благодійні фонди як гуманітарну допомогу. Якщо в управління буде інформація про організації, які е, працюють в Ірпінській міській територіальній громаді, це надасть е, нам можливість направляти е, людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, або сім'ї, або, можливо, соціальні групи таких людей, до тої чи іншої організації, для того, щоб людина могла швидше і якісніше отримати соціальну послугу та відповідну допомогу. Для реєстрації надавача соціальних послуг необхідно звернутися в управління праці та соціального захисту населення з наступним переліком документів. Це заява, перелік послуг, які надає надавач соціальних послуг, паспорт, витяг з Державного реєстру платників податків, а також, якщо це фізична особа-підприємець, то диплом. Для подачі документів ви можете звернутися в управління праці та соціального захисту населення за адресою міста Ірпінь, вулиця Дем'яна Попова, двадцять шість Б, кабінет номер чотири. Якщо виникають додаткові запитання, ви можете зателефонувати за номером телефону.